На кораблях Військово-морських сил України триває відпрацювання курсових завдань. Ці залікові завдання мають на меті перевірити рівень організації корабельної служби та готовності екіпажів до виконання завдань за призначенням у базі та під час плавання у морі. Як екіпаж корабля управління «Славутич» відпрацьовував елементи другого курсового завдання та готувався до участі у міжнародному з'єднанні «Black Sea 4», знає наш кореспондент.
11 березня з пункту базування Севастополь в рамках підготовки до участі у наступній активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор» та з метою відпрацювання окремих елементів курсової задачі К-2 виходив у море корабель управління «Славутич» Військово-морських сил України. У ході відпрацювання задач у морі екіпаж корабля управління «Славутич» провів практичні артилерійські стрільби по морській та повітряній цілям, виконав вправу із розстрілу плавучої міни, а також у рамках завдань протичовнової оборони успішно відпрацював із вертольотом К-27ПЧ Сакської морської авіаційної бригади Військово-морських сил України.
Спільно з вертольотом К-27ПЧ відпрацьовувались задачі пошуку підводних човнів, протичовнового супроводження корабля та відпрацьовували задачі протиповітряної оборони. Ми давали їм місця, де, ймовірно, знаходиться підводний човен. Вони опускали свою станцію і проводили пошук підводних човнів.
Також під час виходу екіпажем Славутича проводилися бойові навчання із проходження вузини, визначення місця корабля різними способами, плавання в штормових умовах та в умовах обмеженої видимості, захисту від зброї масового ураження. Крім цього, військові моряки здійснили тренування з протипідводної диверсійної оборони на незахищеному рейді.
11 березня корабель вийшов в море на відпрацювання курсової задачі К2 елементів моря, виконання практичних артилерійських стрільб, стрільб РЕБ та протиподводно-диверсіонних стрільб. Основна задача під час цього виходу була підготовка екіпажа, тому що много особового складу змінилось, часть уволилась, пришли новые матросы. Экипаж показал добрые навички, которые тренувались в базе. И на данный час экипаж готовится до сдачи курсовой задачи К2 и прийняти участь в юбилейной активации Black Sea 4.
До речі, корабель управління «Славутич» у квітні поточного року братиме участь у черговій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор». У рамках цієї активації під час перебування кораблів «Блексіфор» у Туреччині відбудуться урочистості з нагоди 10-ї річниці підписання угоди про створення Чорноморської групи військово-морського співробітництва за участі командувачів військово-морських сил країн Чорноморського регіону.